Новинка в Україні – ультраранній ексклюзивний сорт нектарина Екстрим Б'юті. Сорт високої продуктивності. Подивіться на дерево, якому 3 роки після посадки. Даний сорт мало проріджувався, тому плоди середнього розміру. Хоча зараз, станом на 5 липня, плоди тільки в стані початку дозрівання. Тобто, я думаю, їм потрібен ще тиждень, щоб вони максимум дозріли, хоча на даний момент технічна зрілість. Досить слабо поширений сорт в Україні. Особливість – це жовта м'якоть, по чому він відрізняється від ранніх сортів, такі як Суперквін, хоча тим сортам ще мінімум 2 тижні, якщо більше, для дозрівання. Але по урожайності, тобто сорт самоплідний, по якості плодів, по смаковим. Ось ми зараз візьмемо, здегустуємо ще такий тверденький плід. Чути, як м'якоть ще хрустить, однак вона вже повністю солодка. В наявності буде на осінь саджанці цього сорту. Хто бажає, може вже передзамовити.